Путін таки дотягнувся до червоної ядерної кнопки то на виживання ні у одного противника. Не чи дійсно Росія випробувала нову секретну зброю судного дня? Будь-откакіт уголовні істерики в стиле Пасть Парут. Та що не так із проектом Бурявєснік, яким Москва лякає весь світ? Так його назвали «Літаючий Чорнобиль». Підготовка до ядерного удару по Україні чи показуха для США? Ми готуємося к ядерній війні. І чим Кремлю відповість Захід? Да. Горіч до дня народження Путіна підготували особливий подарунок. Аби порадувати диктатора, його оточення запропонувало бабахнути ядерну бомбу, аби усі боялися. Ну а натиснути червону кнопку, звісно, довірили самому ВВП. Американський літак-розвідник помічає біля архіпелагу нова земля, що в Арктиці – тривожну знахідку. На знімках видно, що на російському ядерному полігоні ведеться активна підготовка та йде будівництво. У західних змі заговорили, що Росія готується до ядерних випробувань. Там замечены определенные признаки, какое-то движение, там самолеты базируются где-то вокруг этого полигона. Соответственно, сделан вывод, что такого рода испытания готовятся. Либо были проведены испытания отдельных компонентов. Усе це відбувається на тлі справжньої ядерной лихоманки, яка охопила російські владні коридори. Спочатку близький друг Путіна Михайло Ковальчук пропонує випробувати ядерну зброю в Арктиці, як за часів Радянського Союзу, аби добряче налякати Сполучені Штати. <ад> Ковальчук руководить е інститутами, занимающимися ядерними. Понятно, що йому дуже хочеться получить е думаю, якийсь кусочок бюджету. Тут он, звісно, говорить, а говорит, ж я начальник всего этого дела. Поэтому, тут, может быть, и какой Тим часом головна пропагандистка Росії Маргарита Семонян і взагалі пропонує підірвати термоядерну бомбу в небі, що правда, не США, а власного Сибіру. Та що буде? Так це буде виведена із строя вся радіоелектроніка, вся цифра, всі спутники. Усе б це можна було списати на звичайні лякалки, от тільки ядерні полігони Росія не розбудовувала вже дуже давно. То до чого готується Кремль та чи готовий Путін натиснути червону кнопку? Зараз усе розкажемо. Російський дискусійний клуб Валдай. Під час виступу президент Росії робить несподівану заяву. Він о послідні успішне Бурьвестника. Крылатая ракета глобальной дальности с ядерной установкой. Бурєв'єснік одна з п'яти видів так званої дивозброї, розробку якої ВВП анонсував ще в 2018-му. Її характерна особливість, окрім ядерної бойголовки, вона має ще й ядерний двигун. Повітря просто через нього пролітає фактично, розгріваючись там до високої температури, утворюється реактивна тяга. От тільки до цього жодного успішного запуску цієї ракети не було, а випробовували її вже щонайменше разів 13. Це підтверджують організації. Організації, які займаються контролем за озброєнням. Один з останніх запусків і взагалі закінчився трагічно. Відомо про аварію на полігоні під час випробувань. Загинули люди, було радіолокаційне зараження місцевості через вибух реактора. Ну, це єдина причина, чому це все відбулося. Та головна її особливість ракета небезпечна, навіть просто коли рухається ще до самого ядерного вибуху. Американці вже закликали відмовитися від неї, делікатно назвавши таку зброю екзотикою. Так його назвали літаючий Чорнобиль через те, що коли ракета летить, вона просто залишає за собою радіаційне забруднення, тому що так працює прямоточний реактивний ядерний двигун і в суті це і сама ракета саме по собі, навіть без якоїсь там боєголовки, вже є брудною бомбою ядерною. Тож не помітити таку ракету просто неможливо. Але ж чому тоді досі ніхто не озвучив підтвердження випробувань? Я думаю, якщо б каталися з питання, це було б видно зі спутників. Такий а, тому а, у мене є серйозні сумніви. Тому історія із запуском «Бурєвєсніка» викликає більше запитань та сумнівів у тому, а чи були взагалі випробування. Путіну просто, просто доложили те, що він хоче услышать, но те, що не имеет отношения к реальності. Ну, якобы какие-то испытания провели, вроде бы они успішні и соответственно. Путін доволен? Либо він просто вріот, як он вріот постійно, і так систематично. Вріот, але навіщо тоді Путін розчехлив ракету невдаху? Невже це шоу до дня народження ВВП, яке припало з 6 на 7 жовтня? Конечно же, 6 октября надо будет как то відметити російське правящей кліки, несомненно. А, с другой стороны, опять, все российские вундервафі все-таки оказались не очень вундер, Хотя хоча дільними может быть, и вафель, та це не завадило Кремлю вже пригрозити виходом із договору про заборону ядерних випробувань. Щоправда, причина криється зовсім не в амбіціях Москви чи бажання показати світу Кузькіну Мать, справи Кепські на фронті в Україні та й зерновий. коридор закрыты нияк не вдається, не кажучи вже про втраты Чорноморського флоту РФ. Тож Кремль відчайдушно шукає Ахілесову п'яту. Такое пропагандистское шоу в надежде запугать Запад, ослабить его так сказать, уверенность в необходимости дальше помогать Украине. Раньше такое тоже бывало, помните, я не помню, может быть, около года назад. там Катали бронепоезд тоже с пусковыми установками где-то по Сибири. Это очередной такой, как мне кажется, путинский шантаж. Поскольку, по сути дела, это единственное, что у него есть. Із серйозного воздействия. та як відомо, загнаний звір найнебезпечніший. Тож повністю відкидати наміри РФ використати ядерну зброю не можна. Гарячі голови в Кремлі всерйозно привчають населення до думки, що ядерний удар це нормально, і це вимушений крок. І гальма у Путіна можуть відмовити. Тож тут лише від реакції заходу залежить те до якої межі може дійти очільник Кремля у новій ядерній гонці. Олександр Мельников, факти тижня. ICTV, єдині новини. Підписуйтесь на YouTube канал факти тижня. Нас тут уже понад 600 тисяч глядачів, людей, які хочуть розуміти, що відбувається зараз і чого чекати далі. Це відео опублікується винятково з документальною метою, аби доносити інформацію про війну в Україні. Удар потенційною ядеркою по Дніпро. Це те, що от може бути з Варшавою, Парижем, Берліном, Лондоном. Остання лякалка Путіна. Один патрон для того, щоб не лікати. Другий патрон, якщо не налікаєш, то застрягатись. Чи репетиція ядерної війни? Вони готові до застосування ядерної зброї. Що насправді являє собою путінський орішник. Та хто може його розчавити? Яскраві спалахи пронизують чорне небо над Дніпром. Це Перше в історії людства бойове застосування міжконтинентальної балістичної ракети. Сьогодні була нова російська ракета. Всі характеристики: швидкість, висота міжконтинентальної балістичної. Зараз тривають експертизи. Удар нанесений ракетним комплексом. рубеж, кажуть експерти, проаналізувавши відео з Дніпра. Зокрема, про це свідчить кількість бойових блоків. Їх шість. Саме так виглядав би початок третьої світової, якщо б у цих блоках було ядерне начиння. Я не хочу пояснювати, щоб сталося б з Дніпром та його мешканцями, якби там було б правильне навантаження. Але зверніть увагу: влучання є, а вибухів немає. Те, що ми чуємо, вибухова хвиля від удару болванками, які використовують на дослідних ракетах замість реальних ядерних боєголовок. Інколи росіяни використовують спеціальну болванку, яка імітує ядерний боєзаряд в цих ракетах. Є, є свідчення, є фотодокази, що росіяни такі болванки використовують. Але навіщо Кремлю бити ними по Дніпру? Чому носій ядерної зброї злетів? А третя світова не почалася? І що таке путінський орешнік? Дивіться далі. Ракета рс 26 рубеж довжиною з висоту 9 поверхівки, вага до 50 тонн, заявлена максимальна дальність польоту 6 тисяч кілометрів, що відповідає характеристикам міжконтинентальної ракети. Якщо цю ракету запустити з полігону Капустін Яр, звідки відбувся удар по Дніпру, вона долетить до будь-якої точки Європи, стверджують російські конструктори. А може й не долетить, кажуть наші експерти. То як росіяни вб'ють перебільшу. Чити характеристики своїх перспективних розробок, вдалі удари Storm Shadow по покурщині, атакам саме по Брянщині та створення першої сотні нових українських балістичних ракет. Путіну терміново була потрібна, хоч якась перемога. Тож одразу після ударів по Дніпру російське телебачення влаштовує справжній медіа цирк. Я називаюся сінематограф на арені, преса та російського МЗС Марія Захарова. Просто під час прес-конференції її хтось телефонує зі вказівками не коментувати балістичні удари по Дніпру <звук> Аудиторію підігрівають перед терміновим зверненням російського диктатора до нації. Після того, коли Вийшов Путін з більшість сприйняло, що це скоріш за все була установа по типу, означала, означаючи, що Путін зараз все розповість. І Путін розповів спочатку, як Росію підло атакували ракетами Штормшдодоу і Хіморс. В ході комбінірованої ракетної атаки системами Штурмшдоу, розводства Вілікобританії і Хіморс, прозводства США. А потім перейшов до власної вундервафе під назвою Орішнік. З балістичної ракети в безядерному гіперзвуковому оснащенні. Наші ракетчики назвали її Орешник. Іспитання пройшли успішно. Але що це за такий секретний орешник, Що навіть стаття про нього у Вікіпедії з'являється лише після виступу Путіна, та як з'ясовується бункерний дід, просто переплутав назви. Людина в віці, як там засиділася на троні, могла і не таке ляпнути в публічному ефірі. Це для росіян навіть сюпраці появляються на ще якісь решні є. Те, в чому не зміг розібратися кремлівський ФСБшник, знає керівник української розвідки. Російський диктатор відверто, відкрито, публічно заявив, що була застосована ракета Орішник. Так він її назвав. Значить, Орішник, це горішник, орішник. Це назва науково-дослідної роботи. Це її просто шифр. Сама система називається кедр. Від полігону Капустін Яр до Дніпра ракета Кедр летіла 15 хвилин. По місту вдарили субоєприпаси. Їхня швидкість на кінцевій ділянці понад 11 махів, майже 4 кілометри на секунду. це становить загрозу, навіть якщо ракета без бойової частини, і але треба розуміти, що в будь-якому він падає і там величезна кінетична енергія. Тобто, от ну, те, що ми бачимо. Отже, рубеж, орешник чи кедр у даному випадку назва не важлива, кажуть наші експерти. Я думаю, що в назвах горіхів не треба розбиратися. Головне, що ця ракета потенційний носій ядерного заряду. Ніхто не знає, коли летить ракета, чи є там ядерний заряд чи ні для розуміння, коли запускають ворог Ескандер, ми не знаємо там ядерний заряд чи ні. Ракетна система кедр експериментальна, тож масового виробництва цієї балістики немає. кажуть у ГУР. Ми знали точно, що на жовтень місяць мали зробити дві-два досвідні зразки. Можливо, зробили трошки більше. Але чи може Україна збивати міжконтинентальні та ракети середньої дальності? Та як зміниться світ після застосування такої балістики? дізнаєтесь трохи згодом. А поки про реакцію на ядерне нетримання Путіна. Будь-який зліт міжконтинентальної ракети потенційний сигнал до початку третьої світової. Саме тому між ядерними країнами є своєрідний запобіжник, щоб випадково не знищити людство. У 90-х роках був випадок, коли Норвежці запустили метеорологічну ракету, і вона полетіла з району, який сприйнявся у РФ як пускові райони підводних човнів. І тоді там дзвонив Єльцин по гарячій лінії у Білий Дім і питав, що відбувається. Кремль попередив США про майбутній запуск балістики по Україні. І Білий Дім повідомив про це українському керівництву. сполучені штати були попередньо повідомлені за короткий час до запуску каналами зниження ядерної небезпеки. Напередодні удари посольства США, Іспанії, Італії та Греції зачиняються для відвідувачів у соцмережах. Жартують: панікувати треба тільки якщо закриється посольство Китаю. Не всі посольства були виконують закрились. Мова не йшла про закриття, а про евакуацію. Мова ну якби про інші речі, Китай ніяк не реагував зрештою, тому що посольство Китаю працювало. Ядерні держави знали, що Кремль запустить міжконтинентальну ракету, але чи могли ми? Її збити в даному випадку треба уразити ракету на маршруті, тобто на підльоті до роз'єднання бойової частини, тобто у космосі. Але таких протиракетних систем в Україні немає. Навіть Петріот не призначений для перехоплення такої балістики. Для перехоплення ракет середньої дальності використовується система ТЕТ, яка перехоплює у верхніх слоях атмосфери чи ну, ближній космос. Що ж намагався продемонструвати світу бункерний диктатор? І чи не є удар по Дніпру репетицією третьої світової війни? Іскандери кинджали Х-101 – Всі ці ракети потенційні носії ядерки, і всі вони вже прилітали по Україні, маючи конвенційний заряд. Едр чи рубеж можуть нести бойову частину в два з половиною рази важче ніж же іскандер, але доведеться переробляти всю ракету, тому що запхати у межах от цього реальної маси ядерного заряду з боку бойову частину, систему ініціації ще. Тобто, ну не ну, в об'єктивно, немає просто жодного сенсу. Тим більше, що коштує міжконтинентальна ракета в рази більше звичайної балістики. Навіщо ж її фактично порожню, запускати по цілі? Це є сигнал адміністрації Трампа. Що дивіться, ми, ви, адміністрація Байдена дозволила, ми попереджали. Тепер ядерна доктрина і нова, і тепер запуск цієї ракети. Наступна ракета буде не порожня або там звичайною, а буде з ядерною боєголовкою. Та експерти заспокоюють, мовляв, Путін блефує після дозволу бити західною далекобійкою по території Росії. Диктатор мав чимось відповісти. Так з'явилися зміни в ядерній доктрині Ерефії. Звідси й удар міжконтинентальною ракетою по Дніпру. Путін перелякався, і це було саме переляк, який вилися на те, що він давайте запускайте. Підіймаємо Щоправда, від початку великої війни за будь-яких складнощів на фронті Росія щоразу шантажувала захід ядерною зброєю. Але той факт, що Путін попередив білий дім про нанесення неядерного удару по Україні, свідчить, що він панічно боїться смерті. Якби вони б не боялися ядерної війни, то вони б відстріляли б цю ракету без жодного попередження і теж б борощихля червоні кнопки. Ну і гайда влаштовувати ядерну війну. У Пентагоні на натяк Путіна увагу звернули, навіть висловили занепокоєність, але при цьому запевнили, військова допомога в Україну буде йти за графіком. Ми зосереджені на тому, щоб продовжувати підтримувати Україну тим, чого вона потребує. Ви побачите, як найближчими тижнями та місяцями вона продовжить отримувати ще більше пакетів допомоги. Першим бойовим застосуванням міжконтинентальної ракети Путін загнав себе у патову ситуацію. Адже чи не єдине, чим він ще може шантажувати, так це глобальною ядерною війною. Я це називаю два патрони в револьвері. Один патрон для того, щоб налікати, другий патрон, якщо не налікаєш, застрелитись. Маємо надію, що другий патрон буде той, що він застрелиться. Єдина надія очільника Кремля на те, що його лякалки серйозно сприйме новообраний президент США. Але Трамп на передвиборчому мітингу та Трамп у овальному кабінеті можуть бути зовсім різними людьми. І хто знає, що тоді світить путінському орешнику. Костянтин Павлов, факти тижня Сі Єдині новини.